Минулого тижня на базі Пирятинського ліцею пройшов практикум на тему «Формування об'єднаної територіальної громади, юридичні аспекти та практичний досвід». У ньому взяли участь представники місцевого самоврядування Полтавщини. Міські, селищні, сільські голови, їхні заступники та секретарі рад зібралися для того, щоб ознайомитися із законодавством щодо добровільного об'єднання територіальних громад та досвідом Пирятинської міської ради створення і функціонування О Т Г. Полтавська область нині знаходиться на п'ятому місці в Україні за кількістю об'єднаних територіальних громад. Їх вже чотирнадцять. Є райони, які не проявляють ніякої зацікавленості в об'єднанні.
Це Карлівський, Чорнухинський, Оржицький, Гребінківський, Кобеляцький відносно, Машівський, Котелевський, Зіньківці, Диканський райони, вони мовчать. Але я скажу не з того, що там не відбувається процес, я скажу це трошки інакше. Ближчі три роки в Україні будуть освоєні дуже серйозні кошти, але вони будуть спрямовані виключно на об'єднані територіальні громади, і ці гроші реально заходять. Тому я хочу сказати, що ті райони, які назвали, це там місцеві керівники вже зараз позбавляються можливості ближчі три роки отримати дуже серйозні інвестиції для того, щоб можна було побудувати, відремонтувати, відновити, зробити і так далі.
Модератор заходу Лариса Кочур презентувала практичний досвід формування Пирятинської об'єднаної територіальної громади, проаналізувала законодавство щодо нормативно-правового забезпечення об'єднаних громад. Присутніх цікавило, які виникали проблеми в процесі об'єднання, як передавалися заклади освіти, культури і соціальної сфери. Також було озвучено питання державної підтримки О Т Г.
На сьогодні основними джерелами такої державної підтримки є Державний фонд регіонального розвитку, а також цільова субвенція для розвитку інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Зокрема, на поточний рік, на дві тисячі шістнадцятий рік, затверджені, сформовані в області і затверджені Міністерством регіонального розвитку двадцять два проекти на суму понад сто мільйонів гривень. В тому числі це десять проєктів на підтримку дев'яти об'єднаних територіальних громад області. Значить, з цього фонду вимога проєктів — це повинні бути проєкти розвиткові, тому їх сума не обмежується, їх сума від мільйону до декількох може доходити. І вони розраховані також можуть бути не на один рік.
Про функціонування Глобинської міської об'єднаної територіальної громади розповів міський голова Станіслав Джусь та дав пораду тим, хто планує створити О Т Г.
Одне, що я вам хочу сказати з певненістю, що спрацює, якщо у вас є таке бажання реально об'єднати громаду, то я вам рекомендував би до цієї роботи, що Олексій Петрович розказав по обговоренню, прийняти програму про інформаційне забезпечення і розробити бюлетень, куди вписати оцю ініціативу, кого хочете об'єднати, що ви пропонуєте, ту саму розрахункову Ну, грубо говоря, інформаційну частину всього попереднього бюджету, який у вас складає на сьогоднішній рік, і той прогноз, на який у вас буде складати. І це, це все в інформаційному бюлетні, чого програму, тому що треба під це виділити кошти і безкоштовно роздати в кожний дім.
Практикум провело Полтавське регіональне відділення Асоціації міст України в рамках проекту «Пульс».